Згуртованість, яку демонструють українці, викликає в мене неймовірну гордість за нашу націю.
Я з тобою згодна, Костя. А скільки підприємств великих та маленьких переорієнтувались на військові потреби?
І найголовніше, їхня кількість зростає. Кожен допомагає тим, чим може.
Адже всі ми розуміємо, перефразуючи відому приказку: гуртом окупантів легше бити.
Наочний приклад — герой нашого наступного матеріалу.
У мирний час вони були асами дрифту, а у військовий стали асами камуфляжу.
У нас ребята, которые вообще без опыта, которые пришли сюда, я их научил, они делают определенную часть работы.
У нас хлопці, які взагалі без досвіду сюди прийшли, і я їх навчив. Вони роблять певну частину роботи, потім я та ще один художник все це добиваємо, і відбувається такий конвеєрний процес.
Затем я и еще один наш главный художник это все добивает, происходит конвейерный процесс.
Підготувати до боїв на передовій близько 20 автомобілів на день – завдання не з легких. Але хлопців із команди Craf UA це не зупиняє. Цілодобово вони камуфлюють техніку та спорядження для українських захисників, а це рятує життя.
Недавно был случай от ребят с правого сектора, который мы камуфлировали микроавтобус.
Нещодавно був випадок. Хлопці з правого сектору, яким ми камуфлювали мікроавтобус, сховалися в кущах, коли наступав ворог.
Вот, они спрятались в кустах, когда наступали агрессоры, вот, их не увидели.
Їх не побачили. Так врятувалося 15 осіб особового складу.
Таким образом спаслись 15 человек личного состава.
До початку повномасштабного вторгнення Росії ці хлопці були відомі як найкращі автоспортсмени. Дрифт і кільцеві перегони – в цих дисциплінах вони не мали рівних. Окрім участі в міжнародних та національних змаганнях, команда розвивала в Києві сервіс з обслуговування гоночних автівок.
Тюнинговали гражданские, дорабатывали, делали их безумно мощными.
Тюнінгували цивільні машини, допрацьовували, робили їх дуже потужними.
Вот, в принципе, если, условно говоря, человек хотел получить эксклюзивный проект, вот, все ехали к нам.
І якщо людина хотіла отримати ексклюзивний проєкт, усі їхали до нас.
Команда мала великі плани на майбутнє. Але 24 лютого Росія вирішила від них звільнити. Хлопці вже тоді знали, чим можуть бути корисні. Алік, керівник команди, і ще кілька людей першого ж дня повномасштабного вторгнення вирушили на сервіс, де почали камуфлювати військову техніку.
Утро и день 24 нормально, прошла
Ранок і день 24-го пройшли нормально. Нестабільно минула ніч, бо були бої за Гостомель.
потому что вся авиация и наша над базой,
І вся авіація, і наші захисники літали в нас над базою. Ми вимкнули світло, працювали в цілковитій темряві.
работали в полной темноте, при фонариков, свечек.
Лише світло ліхтарів, свічок.
Під час бомбардувань камуфлювали транспорт, зброю та елементи захисту. Ба більше, хлопці протягом перших місяців іще встигали допомагати з евакуацією цивільного населення з гарячих точок.
Черниговское направление первоочередное, но и другие.
Це був Чернігівський напрямок, першочерговий й інші області.
Вот. И, соответственно, еще Киевская область у нас тоже была по возможности, куда мы относительно безопасно могли добраться, мы туда ездили, вывозили оттуда людей.
Київська у нас також була, за можливістю. Куди ми порівняно безпечно могли дістатися, туди їздили та вивозили звідти людей.
Територія, де раніше був сервіс з обслуговування та тюнінгу машин, швидко перетворилася на склад гуманітарної допомоги для військових і постраждалих мирних жителів.
Мы находимся на нашем складе, где у нас хранятся вещи, продукты питания и средства личной гигиены для гражданского населения.
Ми на нашому складі. Тут у нас зберігаються речі, продукти харчування та засоби особистої гігієни для цивільного населення, а також для військових, тактична медицина, бронежилети і каски.
А также у нас здесь для военных это тактическая медицина, бронежилеты и каски.
Поруч кілька боксів, де хлопці камуфлюють спецтранспорт. Усі майстри, які працювали в сервісі до повномасштабного вторгнення, зараз захищають країну на передовій. Аліку довелося зібрати нову команду з небайдужих знайомих і фанатів автотранспорту.
Люди абсолютно никак не связаны с данным видом деятельности.
Люди зовсім не пов'язані з цим видом діяльності. IT, сфера розваг, маркетологи, менеджери.
Это IT-сфера, это развлекательная сфера, маркетологи, менеджеры никогда подобного не делали, но быстро обучились на сегодняшний день в офлайне у нас 22 человека.
Люди ніколи такого не робили. Зараз в офлайні у нас 22 людини. Цю команду ми збирали протягом місяця, і отак досі й працюємо.
На сегодняшний день мы трудимся.
Сабір – професійний художник, і зараз він головний із питань фарбування транспорту. На його рахунку вже понад 5 сотень закамуфльованих машин. Але найцікавіше, що він їх не просто перефарбовує в хакі, а робить дизайн із душею.
Стиль выработался в процессе.
Стиль виник у процесі.
Посмотреть, например, на наши первые машины, они кардинально отличаются делаем сейчас.
Якщо подивитися на наші перші автівки, вони кардинально відрізняються від того, що ми робимо зараз.
Собственно,
Досягли цього за рахунок правильного підходу до швидкості малювання, до того, як має працювати камуфляж і, власне, до якоїсь візуальної краси.
выработался за счет правильного подхода к тому, как должен работать камуфляж, ну и, собственно, к визуальной какой-то красоте.
Свою роботу хлопці виконують безкоштовно, приймають донати на матеріал лише в тому разі, якщо людина має таку можливість. Спочатку їм вистачало власних коштів, але ці гроші дуже швидко закінчились. І тоді до доброї справи підключилися небайдужі меценати.
На сьогодні ми маємо кілька бізнес-партнерів.
У нас есть несколько, если можно так сказать, бизнес-партнеров. Это люди из частного бизнеса, которые нам помогают финансово, ежемесячно выделяют 5-10 тысяч долларов.
Це люди з приватного бізнесу, які нам допомагають фінансово. Щомісяця виділяють 5-10 тисяч доларів.
Хлопці з Craf UA на досягнутому не зупиняться. Після перемоги України вони перепрофілюються і сприятимуть відродженню нашої країни.